Свого часу я стрівся з дуже цікавою людиною, музикантом, майстром Дмитром Демінчуком. Дмитро Демінчук – це легенда в колі музикантів. Він майстер, який зробив таку реконструкцію сопілки. Колись сопілка була шестиотворна, він добавив, розрахував отак отвори, щоб збільшити звуки в сопілці. І їх вже стало не шість отворів, а 10. Вісім спереді і два ззаді. І це була не лише одна сопілка, отака звичайна сопілка прима, а був цілий квартет, як кажуть, сопілок. Ну, в даному випадку квінтет. Це сопілка бас, сопілка тенор, сопілка альт, сопілка прима, ну і сопілка піколо. І я спробую продемонструвати вам кожний інструмент, гру кожного інструмента. Як для учнів кажу, потрібно закрити щільно всі пальчики, тоді буде якісний звук. Сопілки тенор, стрій фа. Наступна сопілка, наступний інструмент у нас сопілка альт. Стрій соль.
Наступна сопілка — сопілка сопрано. Ще на неї кажуть сопілка прима. Стрій до. Це самий розповсюджений інструмент, на якому грають і діти, і дорослі, і самодіяльні музиканти, і професіонали. Використовується і в оркестрах народних інструментів, і виконуються різного роду твори сольного виконання. Я спробую зіграти польку. Наступний інструмент з квінтету сопілок — це сопілка пікколо. Пікколочка. А зараз я вам хочу показати і продемонструвати гру на ось такому чудовому моєму <laughs> найулюбленішому інструменті, який називається джоломига або дводенцівка. Дводенцівка чому? Тому що це якби склеєні дві сопілки і, звісно, два денця.
А зараз ви почуєте голос сопілки при виконанні української народної пісні «Ой, не світи, місяченьку», де я граю і співаю разом з вокальним тріо Вінницької обласної філармонії за участю заслужених артисток України Лідії Остапчук та Галини Король.
Ой, не світи, місяченьку, та й на тую гору,
а я сяду з милесеньким, трошки поговорю. А я сяду з милесеньким, трошки поговорю.
Світи, зоре, на се поле, закіль місяць зійде,
закіль до мене миленький вечеряти прийде, закіль до мене миленький вечеряти прийде.
Ой, чи прийде, чи не прийде на вечерю тую,
а я йому ранесенько снідати зготую. Цвіли лози при дорозі синесеньким цвітом. Ішов козак від дівчини білесеньким світом. Ішов козак від дівчини білесеньким світом.